Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо ось такі черевички демісезонні. Ця модель з тридцять другого по тридцять п'ятий розмір випускається. Це є лакована шкіра. Ось зараз ми їх подивимось. У мене от такі чорні. Бачимо, шнурівочка коричнева у них. І коричневий йде шов. Ось отакий декор. Як бачимо в каталозі, тут іде шов білий і шнурівочка така сіра. Тобто ця модель може відрізнятися якимись елементами. Так, така от підошва цієї модельки. Підошва теж теп, це означає, що вона стійка до зношування. Бачимо, заднік іде ось по таку висоту твердий. Тут ця вставка йде по от цьому півкругу. Жорстка вставка. Бачимо такий декор. Декор теж може відрізнятися, можуть бути взагалі без декору. Всередині ось такий от утеплювач, він м'ягенький, типа фліса. Устілка виймається, збоку є замочок. Ось так. Ось така петелечка для шнурівочки, щоб вона не відпадала, не волочилася по дорозі. Ось такі туфельки. Не туфельки, а ботиночки. Ну все, якщо вам сподобався мій відеообзор, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго!